Дорогі брати і сестри, слава нашому Господу за цей прекрасний день, що Господь зібрав нас сьогодні. Можливо, хтось щось планував інше, а ми прийшли сюди, щоб поклонитися нашому Господу, щоб воздати йому славу, тому що він достоїн слави. Сьогодні вже з самого ранку, коли ми тільки зібралися, вже почала литися йому слава і хвала. Я хотів би вам задати питання. От що ви знаєте про воду? От є стакан води, бачите? Ось стоїть. От що ви про неї знаєте? Ну, я знаю, що е, вода, вона якби е, сімдесят відсотків води покриває землю. сімдесят відсотків води знаходиться в людині. Коли дитинка народжується, у неї більше води, трошки більше, десь вісімдесят відсотків. А коли людина старіє, у неї десь шістдесят відсотків. Вона стає трошки, знаєте, почає, стає вона усихати трохи, тому що, ну так, якби так, з віком ми бачимо людей, таких пожилих, уже дуже пожилих, такі вони, знаєте, вже трошки сухенькі, скажімо так, вже такі вони, вже трошки, якби, не, не, не такі, якби, ну, така закономірність, якби. Е, е, всього води е, на землі, якщо брати в процентному відношенні, сто процентів. дев'яносто сім процентів це солона вода. три проценти це прісна вода. І тільки один процент ми можемо вживати собі в їжу. один процент тільки ми можемо вживати. Ми знаємо, що вода, вона може якби утворюватися в різні такі, якби, стани такі в них. Або це те, що може воно бігти, як зараз ми бачимо, або тверде, коли замерзає, або коли сніг іде. Е, ну, є ще, ще якісь такі, знаєте, ставлять вчені експерименти, що там вона може бути тягтися якось там, якось так. Ну, різні ще є, якби, стани, коли в яких ми, може, ще й їх і не бачили, але воно є. І от, е, як ви думаєте, скільки людина може прожити без води? Скільки вона може прожити без води?
Ну, вчені кажуть, що десь два-чотири дні це так вона може прожити взагалі без води. Взагалі, якщо взагалі ніякої води, нічого не, не вживати. Без їжі трошки більше, десь кажуть, десь чотири, там, п'ять тижнів людина може прожити без їжі. Ну, це також теж дуже так, якби... Пам'ятаємо, що Ісус, Він, коли був в пустелі, Він там сорок, сорок днів знаходився, і написано, що нічого не їв і не пив. Ну, так написано. І от е, я хотів би зачитати одну історію, яка записана в Євангелії від Івана, четвертий розділ із четвертого вірша. Потрібно було йому перейти через Самарію. Він проходив до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Іосифу. Була там криниця Якова. Ісус втомився з дороги, сів отак біля криниці, було десь близько шостої години. Шоста година, якщо ми так що порахувати е, єврейський такий цей відлік часу, то це приблизно як у нас дванадцять годин дня. Це, ну, хто був в таких, знаєте, жарких країнах, то знає, що в дванадцять годин дня там просто спека, просто така спека, що просто встояти неможливо. І от він прийшов в такий час, коли була спека, коли всі, всі взагалі стараються десь в будинках бути, щоб десь під навісом, десь під тінню, тому що дуже жарко. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: дай мені напитися. Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка-самарійка промовила до нього: як ти, будучи іудеєм, просиш пити в мене, коли я жінка-самарійка? Адже іудеї не спілкуються з самарійцями. Ісус у відповідь сказав їй: коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить з тобою, дай мені напитися, ти просила б у нього, він би тобі дав живої води. Як ми знаємо, що криниці копають і копають їх до першої води. Ну, це настільки, хто, хто вже цікавився цим процесом, то коли криницю копають, перша вода з'явилася, трошки углиблюється і все, і залишається якби вода, перша вода. Але є такі Випадки, коли копають криницю аж до другої води. В ізраїльському народі друга вода вважалася жива вода, тому що вона була більш чиста, більш така, знаєте, якісна. А перша вода, вона, знаєте, ґрунтова вода така, вона там якби не дуже гарна, але, але і нею користувалися. І от, напевно, тут під, під словом «жива вода» було те, що це дуже, дуже чиста вода, дуже гарна вода. Каже йому жінка: пане, ти не маєш відра, а криниця глибока. Звідки маєш живу воду? Вона задає таке, знаєте, людське питання. Ти не маєш нічого, чим, чим її оттуда взяти, а ти кажеш, ти можеш дати мені живу воду. Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю, і сам з неї пив, і сини його, і худоба його? У відповідь Ісус сказав їй: коли б ти, коли кожен, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Насправді ми, ми знаємо, що Ісус – це джерело живої води, тому що Він приніс нам у життя спасіння. І Він зробив дуже багато для нас, для того, щоб ми могли життя проживати не просто життя, а життя, благословенне життя. І ми співаємо, я пам'ятаю, така пісня «Всі мої источники в тебе». Пам'ятаєте такі, можливо, хто, хтось постарше, той пам'ятає, що «Всі мої источники в тебе». Що всі, всі мої, так сказати, ці джерела, вони тільки в Ісусі Христі, тому що Він може нам дати цю живу воду, нам дати, напоїти нас спрагу. Я пам'ятаю тоді, коли я ще блукав у цьому світі, і я був спраглий. Я не знав, де мені напитися цієї живої води. От мені задавали питання: ти захворів? Ні, кажу, я не захворів. Тобі все добре? Ні, кажу, мені не добре. Мені щось, от щось не вистачає мені. Мені щось не вистачає, тому що я Ну, нема мені тієї, як би сказати, повноти, яку я б хотів би. А Ісус давав мені цю спрагу, щоб я таки шукав Його. Я думаю, що кожен, кожен з вас пам'ятає оцю таку спрагу, коли, коли ви шукали, коли ви, коли ви просто, знаєте, як, як шукають воду. От хто хоче води пити, каже, от дайте мені води напитися, бо я так хочу пити, що просто, ну, ну от просто хочу води напитися, бо дуже хочу пити. І я думаю, кожен з вас відчував спрагу. І коли ми у Слові Божому читаємо різні історії, дуже багато історій, вони пов'язані з водою. Саме перше ми читаємо, коли Господь створив цей світ, то в другий день Він відділив воду від води. Одна вода ми бачимо, яка на небі там, а одну ми бачимо, яка в річках, в озерах, в морях, в водоймищах ми її також бачимо. І коли також йде дощ, ми також його бачимо і відчуваємо. І ми пам'ятаємо і чудо, яке Бог зробив, коли розділив море, воду розділив. І народ ізраїльський пройшов через море, як по суші. Ми ще пам'ятаємо історію таку яскраву, коли Ісус ішов по воді. Це така також така яскрава історія, і ми тільки дивуємося, як це все відбувалося, як це все воно було. І дуже багато таких, знаєте, історій, які пов'язані з водою. Ми пам'ятаємо історію про купальню Віфезду, де був, була людина, яка хотіла мати уздоровлення. І коли ця вода бурлила, то хто перший туди входив, той мав зцілення. Ми бачимо, що вода в нашому житті, вона кожного дня ми нею користуємося, кожного дня ми з нею стикаємося. Але є жива вода, є жива вода, є джерело живої води, це Ісус Христос, який прийшов, який сам сказав, що хто спраглий, то йдіть до мене і пийте. Беріть, я її вам даром даю, цю воду живу. І коли ми читаємо притчі, четвертий розділ з двадцять третього вірша, там є такі слова написані.
Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. От Соломон каже, що понад усе, що зберігаєш, не якісь дорогоцінності, не якісь там, знаєте, статки, а понад усе, що зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Ви знаєте, Господь, Він пропонує воду живу. Воду живу, але люди, вони прагнуть, і вони себе якби хочуть напоїти чимсь, для того, щоб не відчувати цю спрагу. Деякі люди, вони в алкоголь, якби своє життя, деякі там ще в якісь інші моменти. Але ми розуміємо, що те все, що вони використовують, воно не дає дійсно тієї, е, тієї повноти, яку приніс Ісус Христос. Тому що Він є джерело життя. І я хотів би сьогодні сказати, що, що хто ще не п'є ще з цього джерела, хто ще не, не пізнав Ісуса Христа, то є прекрасний час, щоб своє серце відкрити Ісусу Христу. Він напоїть вас живою водою, напоїть вас тією водою, яка, яка тече в життя вічне. І я дякую Богу, що колись в свій час Він зглянувся до мене і напоїв мене своєю живою водою. Тому я хочу, щоб усі ті, хто прагнуть, пили тільки живу воду. Не ту воду, яка, яку запропоновує цей світ, а воду живу, яку дає Ісус Христос. А нашому Богу хай буде вічна слава. Амінь.